Є у світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Бо коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай – це символ добра і чудес. Свято Святого Миколая – це не лише очікування подарунків, а й мерехтіння дитячих сердець, сповнених добротою та світлом добрих вчинків, які робили діти Центру розвитку дитини «Лазурний» протягом року.
У групах «Сонечко» та «Я граю з мамою» відбувся чудовий родинний фестиваль «Помагайчики». Цей захід був ініційований вихователями з метою згуртувати дитячий колектив та родини. Фестиваль став справжнім святом добрих справ. Батьки разом із дітьми із задоволенням долучилися до заходу, активно підхопивши ідею вихователів. Сім'ї об'єдналися у виконанні різних завдань, що сприяло зміцненню взаєморозуміння та довіри. У процесі спільної діяльності діти вчилися допомагати одне одному, ділилися позитивними емоціями та працювали в команді. Фестиваль став яскравим прикладом того, як через спільну діяльність можна не лише навчити дітей дбайливо ставитися до навколишнього світу, але й зміцнити родинні стосунки. Захід подарував усім учасникам море позитиву, посмішок і теплих моментів, які надихнули на подальші добрі справи. Помагайчики – це більше, ніж проект, це стиль життя, де панує любов, турбота і взаємодопомога.
Добро, як маленьке насіння, яке, потрапивши в добрий ґрунт, проростає і розквітає. Тому ми запропонували діткам групи «Квіточка» та їх батькам прийняти участь у фоточеленджі «Добро починається з малого», бо добрі справи – це не тільки великі вчинки, але і маленькі щоденні дії. Погляньте на наших дітей. Вони допомагають висаджувати і збирати врожай, піклуватися про тварин і птахів, вчаться куховарити. І хоча їхні вчинки можуть здаватися незначними, вони мають величезну силу, силу дитячої доброти. Саме вони, наші діти, доводять нам щодня, що добро починається з малого.
Добрі справи – це маленькі чарівні вчинки, які роблять наш світ кращим. Подивіться, як ці діти годують пташок і тварин. Вони приносять зернятка для пташок, щоб ті були ситі і щасливі, і дають їжу тваринкам, які потребують турботи. Коли ми допомагаємо іншим пташкам, тваринам чи навіть людям, ми показуємо своє добре серце. Пам'ятайте, навіть невелика добра справа може зробити велику радість.
Діти групи «Капітошка та Калинка» під час спостережень та занять дізналися, яку підтримку та допомогу потребує навколишнє середовище. Вони з цікавістю обговорювали з вихователями та однолітками, як вдома разом із батьками підгодовували пташок, доглядали за бездомними котиками, а деякі навіть збудували годівнички та повісили їх у себе у дворі. Спостерігаючи, як їхні дії допомагають тваринам, діти почали відчувати відповідальність за природу. Цей досвід викликав у дітей щире захоплення турботою про довкілля та надихнув на створення проєкту «Стежинка добрих справ», яка спрямована на те, щоб виховувати у дітей любов до природи, дбайливе ставлення до всього живого, а також розвивати почуття відповідальності за збереження довкілля.
Діти групи «Веселка та дзвіночок» взяли участь у проєкті «Книга несе добро». Перші паростки знань про добро дитина пізнає з книги, яку з дитинства читає матуся. Завдяки читанню книжок діти вчаться оцінювати вчинки, обговорюючи зміст прочитаного з батьками, вихователями та однолітками. Цей проєкт надихнув дітей на добрі справи, а саме дбайливо ставитися до книжок, охайно складати книги на свої місця, лікувати книжки, які потребують ремонту. А особливе захоплення викликало у дітей виготовлення книжок-саморобок. Обговоривши сюжети та вчинки героїв казок, спонукало дітей створити дерево добра, яке прикрасили листочками з малюнками добрих справ. Книга вчить нас жити, любити, цінувати та розрізняти добро і зло.
Ми, діти групи «Малятко» та «Я граю з мамою», веселі, кмітливі та завзяті. Дуже любимо свята та подарунки. Отож, напередодні Дня Святого Миколая ми пригадали добрі справи, які робили протягом року. Запрошуємо вас на наш фотофест «Твори добро».
Допомагаємо батькам по господарству. Піклуємося про тварин та птахів.
Піклуємося про навколишнє середовище. Дбаємо про ментальне здоров'я.
Свято Миколая – це нагадування про почуття щастя від того, що ми були корисні. Пам'ятайте, кожна добра справа має значення. Давайте разом творити добро і зробимо цей світ трохи краще. І тоді Святий Миколай обов'язково віддячить нам. Зі святом!